5 грудня я почала вкорінювати ампельні петунії. Є відосик. Сьогодні 14, тобто пройшло 9 днів. Десь на 5-6 день я зняла плівку, якою вони були спочатку накриті. Ну, прямо ось так накривала. І зараз вони в мене ще прикриті, але я зробила ось таку, зараз відчеплю. Ось така шторка тут висить. Ще трошки, хай так побудуть, бо все ж таки в домі доволі сухе повітря. Ну, сьогодні я вже розвідку робила. Що ж там з ними? От перший рядочок в мене Ітсі Purple, яку я отримала в жахливому стані. Вкорінюється. А, до речі, живці, які отримала, вже частина загнулася. З Ітсі Purple взагалі змогла зняти тільки, не Purple, Magenta, вибачте. Тільки два живця, але бачу, що все буде нормально, бо вони поламані були під корень. Один ще знайшла такий, ой, гарненький, це Cascadias Chili Red. Так, де я тут ще ковирялася? Ось цей гарненький, це в мене якийсь тайдальчик. І ось ще такий. Коротше, нормально вже. А ось так, бачите, зараз покажу. Корінці на стеблу. Це коли висока вологість, і таке буває. Ну, то нічого. Я вже їх оприскувала. Розвела кальцієву селітру. Зовсім там навіть не половинна доза, а десь третина від того, що розводиться зазвичай, і оприскала їх. Ну, ось такі справи на сьогодні.